Він сказав, що їх перевозять на друге місце, а з 22 грудня він вже безвісті зниклий. Вже третій рік ми його чекаємо і надіємося, що він повернеться живий.
Писав, що мама, ми винуждені, тому що нема ні їжі, ні води, ні БК, багато поранених. Нещодавно отримала звістку, що здоровий. Чекаємо.
Емоції, звісно, зашкалюють. Я дуже радий.
Щасливі, нарешті дочекалися і бажаємо кожній родині дочекатися нашого захисника додому.